Діловий партнер на Київському міжнародному автосалоні вітчизняний бренд ЗАЗ презентував автомобіль, який стане в нагоді власникам бізнесу, а саме пікап-версію флагманської моделі ЗАЗ VIDA із закритим кузовом. З метою створення функціонального та практичного авто конструкцію моделі максимально зміцнили. Об'єм вантажного відсіку становить 3000 літрів.
Абсолютно з нуля розроблено спеціалістами Запорізького автомобілебудівного заводу. Збільшена колісна база до 2750 мм. Нова підвіска, яка використовується разом з ресорою та амортизаторами, дозволяє збільшити грузопідємність цього автомобіля, вантажопідємність до 700 кг.
Версія VIDA Pick-up оснащена 1,5-літровим бензиновим мотором потужністю 86 кінських сил, який працює в парі з п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Виробництво моделі заплановане на наступний рік. Окрім пікапа, на стенді вітчизняної марки показали й іншу модифікацію флагманської моделі – ЗАЗ VIDA у кузові седан, проте з новим силовим агрегатом.
Представили модифікацію VIDA з новим двигуном, більш потужністю 109 кінських сил, який також почав реалізовуватися з квітня 2013 року, і на протязі цих 2 місяців реалізація склала понад 500 автомобілів.
Також ЗАЗ продемонстрував експонат під назвою VIDA Facelift – автомобіль з оновленим дизайном у кузові седан із фірмовим обличчям хетчбека. Повномасштабне виробництво авто заплановане на 2014 рік.